Всім привіт! Це моє перше відео, і я вам хочу розказати про свій журнал Поні. Тут пише нові історії про поні, йдеться про Пінкі Пай. Вона каже, давай веселитися, і в ковпаку для день народження. Пише My Little Pony, має в сердечку і перекладається мій маленький поні. Завдання, розмальовки, саморобки — це є все тут. Це є головні герої, тут є Флаттершай, Раріті, Рейнбоу Деш, Еплджек, Твайлайт Спаркл і маленькі поні наші. І це е, любимий герой, м, домашній улюбленець, можна сказати, Твайлайт Спаркл. Він називається Спайк. Давайте на наступну сторінку перегорнемо. Ця сторінка, тут є таке сердечко. І в ньому сидить Rainbow Dash і е, Pinkie Pie. Вони такі гарні, мені подобається. Е, тут згори пише My Little Pony. Різні тістечка, тортики. От. Переходимо на наступну сторінку. Пише тут «Привіт». Е, е, головні персонажі е, Twilight Sparkle, е, Pinkie Pie, Fluttershy, Rainbow Dash, Applejack, Раріті, Принцеса Луна, Принцеса Селестія. Тут пише наші вітання. Сьогодні ми розкажемо тобі про вечірку, яку організувала Пінкі Пай. Також тебе чекають цікаві завдання, ігри, розмальовки, головоломки. Буде весело. Принцеса Твайлайт Спаркл. Ну, такому гарному листочку. Тут є шарики, і Twilight Sparkle, і наш Спайк. Він каже, швидше перегортай сторінку. Ну, ми перегорнемо, може там щось цікаве зустрінемо. О, вечірка Пінкі Пай. Тут пише історію, я вам показувати не буду, я вам просто малюночки покажу коротко. Дивіться. Перегортаємо сторінку. Бачите, все, на кожному малюночку є Пінкі Пай. Ой, яка вона злосна, напевно, що хтось її розсердив. Я, може, колись розкажу, що там було. Бо це просто зараз не до того.
Отак. Це комікс закінчився, дивіться, які вони веселі. Давайте далі йдемо. Це є зимові ігри. Розмальовки. Це Пінкі Пай, Раріті є, Твайлайт Спаркл. І от вона така гарна і катає Спайка на санках. Тримайся, Спайку. Отут малюночок такий. Як його треба розмалювати, і пишу: розфарбуй картинку за зразком. Знаки відмінності. Це є ігри. Е, Світі Дронс має цукерки. Е, Діджей Поні музику. Бабуся Світ має пиріг яблучний. Місяць Каркей має е, пирожина такі. І Світ Фай має блискавку. То було легко. І такий гарний фон сердечків. Давай знайомитися. Кумедна Пінкі Пай. Це про неї таке маленький, ну, інформація. От і наша сама Пінкі Пай. Вона, бачите, як любить солодке. І тут пише, для Пінкі Пай не буває забагато солодощів. Ну от я заповнила табличку, так як треба було, тільки це трошки не вийшло. Ну нічого. Тут як ніби треба, щоб вода стрибала. От гоп, каже неї. Скільки є кульок? Чотири. Є кулька рожева, жовта, голуба і зелена. Ну от тепер до цієї давайте переходимо. Тут а, така ніби дуже легко, от бачите, ті от картинки треба знайти тут. І якийсь один, що не знайшов. Тут пише навіть кондицька Пінкі Пай. От оцей не знайшовся. Давайте подивимося на мій торт, який я розфарбувала. От. Треба було його розмалювати для нашої, ну, Пінкі Пай. Давайте далі. От такий тортик в мене вийшов. Мені подобається. Ой, плакат. Тут є маленькі поні, це є Раріті сестричка, це є Applejack, а це є Fluttershy. І бачите, тортики, сердечка, ну різні. Пише My Little Pony. Такий голубий фон. Бачите? Плани на Новий рік. Які мають плани Rainbow Dash, Twilight Sparkle, Pinkie Pie. І це як я заповнила, бачите? Е, бачите, поні різні, плани на Новий рік. Це і ігри. Новорічні е, наряди. Це їх е, зробила Раріті. Оскільки діамантики треба було зробити тако. Її наряд, Applejack, оцей наряд. Е, Twilight Sparkle наряд такий. Rainbow Dash наряд отакий. Так, далі давайте. Fluttershy наряд зараз отакий во, зелений. І Pinkie Pie наряд отакий. Давайте переходимо на наступну сторінку.
Прикраси на тістечка. Ну, я вам просто покажу прикраси на тістечка. От вони отакі. І тут є Пінкі Пай. Це порада для оцього всього. І от шарики. І каже вона, як весело. Давайте перегортаємо на наступну сторінку. О, новорічна вечірка Пінкі Пай. От, бачите? Треба було порахувати кульки, я ще не порахувала. Тістечко де зайве знайти. Ну, бачите, це ніби і торт ще розмалювати, я що не зробила. Це треба було ім'я знайти. Це Зекора. Оце от, бачите, оце от е- зебра. Її так звати. Ну, так кажуть, який веселий великий торт. Раріті виглядає неймовірно. Я впевнена, Раріті буде королевою свят. І вона помірна, наче це вона не думає. І ніби вона каже, давай веселитися. Ще торт мені треба розмалювати, бачите, весело, правда, мені подобається. Ой, це вже майже кінчиться. Танець Ді Джей Поні. Тут ігри, треба ніби всіх поні, ті, що роблять однакові рухи, з'єднати. Ну, бачите, мені подобається таке сердечко синє. Оце проходимо, бо тут нічого цікавого нема. Далі йдуть малюнки наших читачів, отакий малюночок. Ну, просто я вам покажу всі малюночки. От, вони, бачите. Я просто сьогодні подумала, може буду знімати. І мені сподобалося. От і кінець такий. Добре, хто дивився це відео, ставте лайки, піднімайте пальчики. Всім па-па! Будьте на... Ну, дивіться наступне моє відео.